Panic Ape – це нова гра, в якій ми можемо заробляти токен PAPE. Зараз є можливість для нових гравців отримувати від 3 доларів до 60, відкриваючи бокси. Ці кошти ви можете стейкати і заробляти токени без вкладень. Всю детальну інформацію я вам покажу у відео. Сподобається? Ставте вподобайки. Вітаю вас на своєму каналі по заробітку в інтернеті. Хто ще не підписався, підписуйтесь, включайте дзвіночок. Попереду на вас чекає багато цікавих відео. А також приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, де ви знайдете робочі проєкти з вкладенням і без вкладень. Ціну токена можна побачити на головній сторінці. Токен під назвою PAPE, він торгується на PancakeSwap, тобто можна його реально продати. Мінімальне вкладення становить 0,01 BNB. Для того, щоб зайти на даний сайт, нам потрібен гаманець MetaMask. Якщо у вас немає MetaMask в Play Market, скачайте такою мордочкою лисички. У MetaMask потрібно вибрати вверху мережу BNB Smart Chain. Або якщо у вас є аккаунт, найкраще створити для даного проєкту новий аккаунт. Я вже створила, ви можете нажати на ось цей значок і вибрати там «Створити новий». Закинути сюди пару токенів BNB, у мене 0,09, мені це хватить, це трошки більше 5 доларів. Для старту якраз нормально. Беремо посилання, воно буде під відео, а також ви можете знайти його у моєму телеграм-каналі. У телеграм-каналі також буде пост до даного проєкту. Відкриваємо у MetaMask браузер і в рядочку вставляємо реферальне посилання. Вас перекидає на сайт гри, вверху буде Connect Wallet. Ви приєднуєтеся до даного проєкту своїм гаманцем і нажимаєте Get Started. І ми бачимо, що можемо зробити депозит, тобто придбати NFT, який буде нам майнити токен PAPE. Показано мій баланс, я поставлю на 0,08 і нажму кнопочку Buy. Для того, щоб підтвердити дану транзакцію, у нас має бути на гаманці комісія. У мене все вистачає, нажимаю кнопочку «Підтвердити». Коли ми додали свої BNB у майнінг, зразу унизу ми бачимо, що наші BNB-шечки пішли в роботу і майняться токен. Збоку є кнопочка Claim для того, щоб збирати ці токени. Адрес токена я залишу у своєму телеграм-каналі. Його потрібно буде додати у MetaMask. У MetaMask нажимаєте «Імпорт токенів», збоку нажимаєте «Пользовательський токен», вставляємо сюди адрес токена і внизу «Імпорт». Тепер Токен є у нашому гаманці. У даному проєкті можна грати і без вкладення. Щодня раз в 24 години ми можемо відкривати ось тут скриньку, з якої може випадати різні інструменти, які коштують від 3 до 60 доларів. Я вчора ввечері відкрила і мені випав ось такий ітем. Наступний буде через декілька годин. Ці ітеми ми можемо одівати на наших NFT, які ми придбали. Вони будуть покращувати швидкість видобутку даного токена. За приєднання до Твіттера ми зможемо отримати один бокс. Ітеми ми зможемо знайти у меню справа вверху рисочки і NFT плюс ітеми. Ось ми бачимо, тут є плюсики і їх одіти. Наша NFT-шка дається нам для майнінгу на 35 днів. В самому ітемі буде показано всі ітеми, які будуть випадати. А в цьому менюшці ми зможемо їх додати і нажати кнопочку Cancel. Зі старту будемо заробляти до 1%, а за допомогою цих ітемів, які випадають з скриньки, ми зможемо повисити профіт до 1,9%. Внизу у нас знаходиться наше реферальне посилання, ви його копіюєте і відправляєте тим, кого хочете запросити. Реферальна програма двохрівнева, першого рівня 7%, другого рівня 3%. Ось така цікава, весела гра, яку можна спробувати і без вкладень. Бажаєте спробувати? Приєднуйтесь. Свої поповнення ви робите на свій страх і ризик. А на сьогодні у мене все. До зустрічі!